Доброго вечора, шановні наші читачі. Як і обіцялося, зараз ми проведемо розіграш Кобзаря 1929 року серед тих покупців, які придбали три і більше книг. Крутимо барабан. І у нас переможець пан Дмитро. О, алло, доброго вечора.
Алло,
Це пан Дмитро.
доброго вечора. Так.
Ви виграли Кобзар 1929 року видання. Головний наш суперприз ціною 60 тисяч гривень.
Дякую, дуже приємно. Чудово, чудово. Ну, я трошки, якщо чесно, в шоці, не очікував.
Тоді, пане Дмитре, ми ще раз вас вітаємо. Бажаємо і далі купувати наші книги.
Дякую, дякую.